Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по дванадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько п'ятдесяти двох тисяч дев'ятисот п'ятдесяти особин за добу триста і поранено сто п'ятдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят песиголовців за добу дев'ятсот, танків дві тисячі сто шістдесят вісім одиниць за добу чотирнадцять, бойових броньованих машин чотири тисячі шістсот сорок одиниць за добу двадцять три, артилерійських систем одна тисяча двісті шістдесят дев'ять одиниць за добу шість, реактивних систем залпового вогню триста одинадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони сто шістдесят дві одиниці, літаків двісті сорок три одиниці за добу один, гелікоптерів двісті тринадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятсот три одиниці за добу один, крилатих ракет двісті шістнадцять одиниць, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі чотириста шістдесят три одиниці за добу, вісімнадцять спеціальної техніки сто сімнадцять одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Криворізькому та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!